Любителі музики та культури зібрались у стінах музично-драматичного театру на Європейській, де відбулось вокальне шоу «One World, One Music». Прем'єра цього масштабного проєкту стала яскравою подією третіх днів європейської культури в Бердичеві.
Це світові хіти. Світові музичні хіти, і оркестру аранжування писали музиканти. Тобто це все не просто так, під фонограму, це живий звук, живе виконання. Також я залучала балет. Вони у нас вже працювали в минулій виставі в джазі «Тільки кохання». 1,5 години – такий ідеальний час для того, щоб насолодитись, зарядитись і понести цю атмосферу в світ.
Театральна сцена стала справжнім серцем культурного обміну, адже до міста завітали гості з європейських та українських міст-партнерів.
Сьогодні перший день зустрічі гостей. Ми втретє зустрічаємо іноземні делегації в рамках Днів європейської культури. Ми сьогодні маємо гостей з Польщі, наші міста партнерські, маємо делегацію з німецького міста партнерського, маємо делегацію з литовського міста і з Естонії. Тому сьогодні розпочинаємо таким приємним дійством в театрі.
Це є президент Сєдлець і президент Częstochowy.
Efekt wieloletniej współpracy naszego samorządu miasta Siedlce z miastem Berdyczów. Zawsze te spotkania są niezwykle cenne, sympatyczne. Dziękujemy za przyjęcie, za gościnę władzom miasta Berdyczowa.
Z wielką sympatią zawsze przybywamy do Częstochowy na Dni Kultury Europejskiej, jak również na
Цього вечора глядачі мали змогу почути світові хіти, що стали класикою, виконані із високим професіоналізмом. У центрі цієї музичної події естрадно-духовий оркестр під керівництвом диригента Зої Гриценюк. Чудовий вокал солістів міського палацу культури імені Шабельника разом із балетною групою вразили майстерністю та емоційною віддачею. А виручені благодійні кошти підуть на підтримку і допомогу Збройних сил України.
Отака енергетика.
Яка несе в собі глядач, віддача. Сьогодні були не жадні на оплески, на вигуки «Браво!». Емоційно це все заряджає, і тому було легко і приємно співати світові хіти.
Кожен з нас реально постарався на всі 100. І я дуже вдячний всій команді за таку плідну і продуктивну працю. І дуже класно, що люди, які у нас тут в громаді живуть, вміють творити і роблять все професійно.
Кожен з нас – це пазл, який створив ось такий прекрасний концерт, який сьогодні всі бачили. Я думаю, що всі будуть задоволені і сподіваюся, що ми матимемо змогу ще повторювати його.
Емоції переповнюють, тому що це мій перший проект, який дійсно ми готували з нуля. Я дуже щаслива, що у нас це все вийшло. Я хочу дуже подякувати нашим артистам, оркестру. Вони найкращі, вони супер. Нашим вокалістам, нашим танцорам, нашому режисеру. І дуже хочеться ще подякувати Володимиру Барковському, який писав нам інструментовки. Це просто божественна музика. Людина, яка з нашого оркестра зробила цукерку. Тобто ця вся музика звучала від його руки.
Вокальне шоу «Ревю One World, One Music» стало справжнім святом музики, що надовго лишиться у пам'яті усіх, хто став частиною цього незабутнього вечора.
Я в захваті і можу сказати, велика подяка всім, хто робив цю величезну роботу. Я знаю, яка це праця, скільки працювати потрібно, щоб зал сказав своє слово.